Чоловічі светри з різдвяним мотивом від Livergy лише 219 гривень за одиницю. В лоті буде 12 позицій і вартує лот 2630 гривень. Деякі позиції будуть йти в упаковці, деякі будуть без упаковок і будуть абсолютно різні принти. Наприклад, є ось такий принт. І по складу тут, до речі, 100% поліакрил. Дуже м'який матеріал, буде не кусючий, швидко буде сохнути та дуже теплим. Ось так виглядає ще светрик темно-синій, такий з ялиночками, сніжиночками та новорічними таксами. Також ось такий червоний буде класний світер. Подивіться поближче, як він виглядає, прямий крій. Тут під такі резиночки манжети та понизу також зроблено. Та ось такий зелений буде ще представлений з оленем новорічним. Розміри від S до XL, в лоті 12 позицій, вартує лот 2630 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний новорічний чоловічий лот, то звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.